Темрява навколо них згустилася, немов сама ніч ожила. Земля тремтіла, а повітря наповнилося шепотом, ніби стародавні душі з руїн намагалися попередити про небезпеку. Постать у чорному плащі підняла руку, і навколо завилися тіні, істоти без облич, створені з магічної енергії. Вони кинулися на Рудеуса, Еріс і Сільфієтту. «Будьте обережні!» – крикнув Рудеус, активуючи захисне коло навколо себе й Сільфієтте. Еріс, з мечем у руках, зробила крок уперед. Її рухи були швидкі, мов вітер, а удари – точні. Вона розсікала тіні одну за одною, не даючи їм наблизитися. Сільфієтта використала своє закляття світло духів, і яскравий промінь освітив поле битви. Тіні почали зникати, але головний ворог стояв непорушно. «Ви не розумієте», – загримів його голос, – «цей артефакт не для людей. Він поглине ваші спогади, ваші серця». Рудеус підняв посох, промовляючи заклинання стародавньою мовою. «Тоді ми не дозволимо йому поглинути нікого». Від його посоха вирвався потік світла, який заєднався з чарами Сільфієтте. Разом вони створили купол, що розчиняв темряву. Еріс кинулася вперед і, використавши магічну силу меча, завдала вирішального удару по ворогу. Постать у плащі розтанула в повітрі, залишивши лише шепіт. «Якщо ви справді гідні, артефакт сам обере вас». Коли битва стихла, руїни почали сяяти м'яким золотим світлом. Під їхніми ногами відкрилася печера, і всередині, на кам'яному вівтарі, лежав пісок часу, прозорий кристал, у якому текло світло, немов рідина. Сільфієтта обережно доторкнулася до нього. Він живий. Відчуває нас. Рудеус дивився на кристал, у його очах світилися відображення минулого, обличчя матері, батька, друзів. Він показує те, що ми втратили, тихо сказав він. Еріс підійшла ближче. Але ми не для того прийшли сюди, щоб дивитися назад, її голос був твердим. Ми маємо захистити цей артефакт, щоб він не потрапив до рук тих, хто використає його з жадібності. Сільфієтта кивнула. Ми можемо запечатати його. Разом. Троє стали поруч, поклавши руки на кристал. Магічне світло огорнуло їх, і в ту мить вони відчули одне одного глибше, ніж будь-коли, їхні спогади, біль, надії, усе змішалося в єдине ціле. Світло зникло, і артефакт став звичайним каменем, запечатаним навіки. Ми зробили це, усміхнулася Сільфієтта. Разом, підтвердив Рудеус. Еріс посміхнулася їм обом. І це лише початок. Попереду їх чекала дорога додому, але цього разу не як мандрівників, а як справжньої сім'ї, яка разом подолала випробування долі. Якщо вам цікаво цю історію повністю, відео історія буде опис та коментарі. Знак схвалення підтримай канал, лайкни відео та підпишись.